Усім привіт! Вітаємо вас на каналі Життя на Полтавщині. Сьогодні буде таке незвичайне відео. Поділимося трошки тим, як ми проводимо наші вечори із донечками. Я вже їх покликала, вони вже знають, що це буде, тому що останнім часом я проводжу для них такі міні-уроки, дитячі християнські уроки, як є в недільній школі, а це я розказую вдома. Раніше я проводила уроки, і в мене є всякі саморобки, багато позалишалося матеріалу, і я його тепер беру і з донечками своїми роблю. А це вони наготували, хочуть показати, як ми робили декілька днів тому такі саморобки про народження Ісуса Христа. Зовсім скоро свято, Різдво, і ми з донечками робили фарбами, розфарбовували, потім наклеювали і зробили таку красу. І тепер в них так на підставочках воно є. А це Діночка наша намалювала. Ось, і зараз я їм трошечки спитаю, що вони запам'ятали. Такий в мене гарний малюночок є, як Ісус народився. Будемо скоро святкувати, то ми проходимось по історіях для них. Зараз виключають багато світла, часу вистачає, тому вони з радістю. Подобається, як мама вам розповідає історії. Ми зазвичай просто читали, а я це стараюся зробити якусь саморобочку, розказати для них. Але сьогодні буде нова історія. Дивилася я свої матеріали і згадала про моїх, як я робила раніше 10 заповідей. І сьогодні з ними трошки повчимо, повторимо, вони трошки знають. І поставлю камеру, і, можливо, для ваших діток чи для вас буде ідея, мотивація так само своїми дітками провести гарно час. Так, все, ставимо ми камеру і будемо займатися з дітками, а ви можете спостерігати. Сідай, сідай, видно? Добре. Розкажіть нам мені, малята, чи ви пам'ятаєте, яке скоро буде свято?
Та Ісуса день народження.
День народження Ісуса. Ще говорять Різдво, як народився Ісус, так? А Ісус народився, жив на землі. А де зараз Ісус?
На небі.
Правильно, Ісус зараз на небі і нас чекає і забере теж на небеса, да? А в якому місті народився Ісус?
Вифлеємі.
Правильно, у місті Вифлеємі. А чому вони були в хліві? Бачите хлів? Корови, віслюки, дивіться, які гарні малюночки. Як Ісус народився.
А тут нема.
Ісус, бачиш, це зайшов мама і тато. Угу. А скажіть, чому вони в хліві були?
Бо не було місця.
Правильно, ніде не було місця. Вони йшли на перепис і місця ніде не було, так?
І в хліві знайшлося місце. Добре, а як було звати маму Ісуса?
Марія. Марія.
А тата?
Йосип.
Йосип. Молодці, ви гарненько запам'ятали. Сьогодні я хочу трошки розказати вам не різдвяну історію, не пов'язану з Ісусом. Це ще до того, як народився, ще до того, як Ісус не народився. Це було дуже давно, коли був ізраїльський народ. Про 10 заповідей. Пам'ятаєте, що Бог дав 10 заповідей? Пам'ятаєте? І ми сьогодні з вами їх трошки...
Мойсею.
Так, Мойсею. Ми сьогодні з вами їх трошки повторимо, щоб ви трошки запам'ятали, добре? Бо ці заповіді обов'язково треба виконувати в житті. І сьогодні вони також для нас актуальні. Добре, дивіться, в мене є, от давайте ми отак поставимо. Ось. І в мене є такі... Ой!
А то я на підставочку.
Ну, добре. Спробуємо на підставочку поставити. О, диви, як гарно. А в мене є ось такі малюночки, по яких дуже зручно вивчити. Десь оце ми вчили, пам'ятаєте, з вами, на який день Бог що створив?
Угу. На годинку з малятами.
Так, ну, у нас такі ще проводили ми час. Годинка для малят називається. Одну годинку, ну, чи годинку, чи півгодини, як коли, проводили і з дітками також спілкувалися, чи чай пили зі спілкуванням, чи розповідала історію, чи співали пісеньку. Ось дивіться, в мене є один. Один. Один — це означає перша заповідь. І перша заповідь дуже пов'язана з тим, що один Бог. Дивіться, я є Господь, Бог твій, нехай не буде в тебе інших богів, крім мене. Це Бог так каже. Тобто один — це хто один?
Бог.
Один Бог, Він один в нас, живий Бог, і нехай інших богів не буде в тебе, так сказав Бог. Оце така дуже легка перша заповідь. Якщо один, і небо таке намальоване, бачите? Один, я є один Господь. Добре. Друга заповідь теж дуже легко її зрозуміти. Дивіться, що це робить я? Людина, що робить? Поклоняється. Покажемо сюди ще. Людина і поклоняється. І друга заповідь звучить так. Не роби собі ідола і нічого подібного до нього, і не поклоняйся, і не служи йому. Бач, не вклоняйся іншим богам, ідолу, не поклоняйся, тільки одному Богу. Один Бог єдиний, йому треба служити і поклонятись, а всяким іншим богам не поклонятись і не служити. Бачите, два, намальовано два, як поклоняються. Легко так запам'ятати. А третя заповідь Ось, дивіться. Три намальовані ротики. Тут а що пише?
Ой, Боже.
Покажемо сюди. Це я малювала просто від руки, то малюночки не дуже, можливо, такі аж гарні, але зрозуміло, так?
Да.
Дивіться, як звучить третя заповідь. Не згадуй імені Господа Бога твого надаремно. Що це означає? Що надаремно просто так згадувати ім'я Бога не можна. Тобто, щось там ми робимо, впала ручка, ми такі: ой Боже, ручка впала. Так робити не можна. Щось там заболіло, голова заболіла, ой Боже, голова заболіла. Це надаремно. Тільки коли ми щось просимо чи дякуємо, от тоді можна згадувати ім'я Бога. А так просто, от уявіть собі, якщо мама буде, наприклад, щось там у ванні робить, впало мило в мами, і я така кажу: ой, Юлічка! І Юлічка прибігає до мене і каже: що таке, мама? А я кажу: а нічого, це просто мило впало. Або, наприклад, на кухні я щось роблю, порізала пальчик, ой, Юлічка! Юлічка прийде: мам, що? Ти мене кликала? Я кажу: ні, я просто порізалася. Бачиш, надаремно тебе кличу. Так само Бога. Коли ми Бога не хочемо щось йому сказати, а просто щось насталося, буває, люди, щось там щось сталося, кажуть: ой Боже, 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 ой Боже. Отак робити не можна. Оце третя заповідь про це говорить. Ой Боже, ім'я Бога кликати надаремно не можна. Зрозуміли? Добре, молодці. Четверта заповідь. <clears throat> Дивіться.
Мені чотири.
4, да. І намальована така церква. Ось покажу сюди. Це написано: пам'ятай день суботній, щоб святити його. Що це означає? 6 днів працюй, на сьомий день відпочивай. Ми зараз в неділю, да? Сьомий день, наш день відпочинку. Колись була субота. Люди в суботу 6 днів працювали, а на сьомий день відпочивали. І Бог сказав: пам'ятай цей день, щоб його святити. В неділю ми нічого не робимо, да? Ідемо в служіння, в дім молитви, в церкву люди йдуть. І це треба пам'ятати про цей день, щоб його святити. Бач, четвертий. Добре. П'ятий. П'ята заповідь. П'ята заповідь дуже гарна. П'ята заповідь звучить так. Шануй свого батька та матір свою. Любов. Бачите, кого треба любити?
Я знаю.
Кого любити треба? Маму і тата треба любити і шанувати.
Да. Я А що це таке шанувати?
Що означає шанувати?
Це поважати, не перебивати, не сміятися з мами, з тата, коли там комусь щось розказати і посміятися, що в мене такі якісь батьки там чи ще. Оце шанувати батьків, поважати, любити, допомагати батькам, слухатися батьків. Оце все означає це слово. П'ята заповідь і сердечко. Це про батьків.
Єсеї.
Добренько, молодці, ви дуже гарно слухаєте. Далі. Шоста заповідь. Що це таке?
Сі.
Дивіться, 6 у вигляді чого це? Пістолет. Знаєте, що це означає?
Ні.
Не вбивай. Дуже проста заповідь. Бачите, це таке, що стріляє. І написано в Біблії: не вбивай. Вбивати не можна. Зрозуміли?
А я саю, що хату забити.
Сьома заповідь ось така. Покажемо сюди. Сьома заповідь: не чини перелюбу. Ви коли підростете, ви вийдете заміж, у вас буде чоловік, і ця заповідь говорить про те, що треба любити тільки свого чоловіка. Так не можна, що в мене є чоловік, да, Саша мій, я собі придумала і пішла до іншого чоловіка жити, а того покинула. Або, наприклад, пожила трохи там, потім до свого прийшла. Так робити не можна. Це означає, що любити тільки свого чоловіка. Ви як підростете, тоді будете виконувати цю заповідь. Добре? Зараз вона вам ще не треба. Але щоб знали на майбутнє, любити свого чоловіка, якого вам Бог дасть. Добре? А це заповідь. Зараз покажемо. Цифра 8. І отут така рука ще має бути намальована.
Де?
Це означає не кради. Це, бачите, тут всякі іграшки, такі конфети, такі цукерочки, іграшки. І сюди чуже брати не можна. Означає не кради. Красти не можна. Зрозуміли? І в житті ні в магазині не можна красти, ні в мами не можна без дозволу брати, бо це означає, що вкрали, ні в чужих не можна красти. Не кради. Все і скрізь, тут все зрозуміло, так? Не кради. <clears throat> Дев'ята заповідь. Бачите, яка дев'ятка з ротом відкритим? Тут щось пов'язано, мабуть, з тим, що не можна говорити щось недоброго. Да? Написано: не свідкуй неправдиво на ближнього свого. Тобто на свого друга, ближнього, чи брата, чи сестричку свідкувати неправдиво не можна. Тобто говорити неправду на нього не можна. Наприклад, Діночка щось там грається.
І головне мамі, і тату, і Богу.
Да, наприклад, Діночка щось там грається, і Юлічка прийшла і наговарює на Діночку того, що не сталося. Неправду якусь на Діночку каже. Оцього робити не можна. Правду тільки треба казати. Добре?
Дев'ята і десята.
Ти показала?
Да. І десята ось така. Одиничка щось хоче в нулика забрати. Подивіться. Це означає не заздри. Знаєте, що таке заздрити? Коли в когось щось є краще, а вас такого немає. І таке, я теж собі хочу, а чого в нього є, а в мене немає. Я хочу собі. Оце не заздри. Так робити теж не можна. Зрозуміли, що означає не заздри? Молодці. Легко було вивчити заповіді. Ну, давайте з вами повторимо. Перша заповідь. Про що це? Один Бог. Просто своїми словами, як ви запам'ятали, просто розкажіть, що є тільки один Бог. Добре, це що означає?
Що треба тільки Богу вклоняти.
Іншим богам не поклонятися. Добре, тільки Богові поклонятися. Це як запам'ятали? Що так просто казати Боже ім'я кликати не можна.
Не можна.
Добре. Це що означає?
На сьомий день відпочивати.
День для Бога. Не тільки відпочивати, а святити. Тобто робити все, що для Бога приємне. Угу. Далі. Що це, Діночка?
Люби свого батька та маму.
Да, маму і тата любити. Це що означає?
Не вбивай.
Правильно, не можна вбивати. Це
Не чини перелюб.
Не чини бачиш, любити, перелюбити. Бачиш, перелюб, перелюбити, любити. Не можна перелюбити. Любити тільки свого чоловіка, да? Або свою жінку. Що тут?
Не кради.
Не кради. І дев'ята. На свого ближнього поганого не говорити. Угу. І десята.
Не заздри.
Не заздри, не починай заздрити. Коли щось в когось є краще, а ви починаєте собі хотіти, да? То означає, що заздрити не можна. Дивіться, яку ми сьогодні з вами зробимо штучку. Це такий підсвічник. Ось такий підсвічничок ми будемо робити. Ось. У мене є ось такі, дивіться, картон і на низ.
То можна вибрати інший колір. Дивіться, у нас є інші кольори, які хто хоче. Ми наклеїмо сюди, свічечки є, і тут будемо прикрашати. Якраз у нас тут є. Ні, на кольоровеньке. Отак.
Чого?
Так гарно. Зараз ми прощаємося, зробимо, а тоді покажемо нашим діткам, хто буде дивитися це відео, як ми зробили. Добре? Кожен свою. І вже тоді попрощаємося. Думаю, буде цікаво діткам подивитися. Ну що, ми готові показати свою красу. Ось така вийшла гарна свічечка, підсвічник у Юлічки.
А що це таке підсвічник?
Підсвічник такий, так. Юлечка, показує.
На нічку будеш в нічку будеш.
Ні, це воно більше для краси, але можна і засвічувати, коли запалювати. Сподобалося вам?
А будемо вечіркувати, будемо романтика з цим.
Да. Сподобалося вам?
Да.
Мені теж сподобалося з вами попрацювати.
Іванка вже плаче.
О, бачиш, як вчасно проснулася.
Я йду брати все.
От і все, будемо прощатися з вами. Поділилася з вами нашим вечором. Привіт! Ти вже встала. Ми так гарно тут попрацювали, поки ти спала. Спокійно так. Да? Дивися, що ми робили. Гарна Іланка, сестричка, зробила.
Взяла.
Все забирай, бо вона погне тобі. І іграшку треба дати. Да, буду з вами прощатися. Дякую, що залишаєтеся з нами. Ми попрацювали, будемо прибирати і вечеряти, молитися і вкладатися спадки. Якщо вам цікаві такі відео було, пишіть, будемо записувати ще. А на цьому прощаємося з вами і всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока!